Вітаю з вами, як завжди, о цій порі ваші вірні друзі, вухаті та хвостаті. І сьогодні разом із моїм таким співведучим коником ми вам розкажемо про мисливських собак, які мають лагідний характер та стають чудовими поводирями. Допоможемо вам обрати папужку. А наші маленькі зоознавці розкажуть, що вони знають про цих пернатих. Спілкуватися з тваринами – це завжди одне задоволення. І чудово, коли ви розумієте один одного з півслова. І далі ми розкажемо вам про одну досить цікаву породу собак. Під нашим прицілом опинився золотистий ретрівер. Корені цієї породи сягають дев'ятнадцятого століття і пов'язані з ім'ям англійського аристократа лорда Твідмаута, який жив у Шотландії і присвячував своє дозвілля полюванню. Лорд поставив за мету вивести досконалу породу, що поєднала б усі переваги інших мисливських собак. У результаті схрещування кількох порід нині маємо золотистого ретрівера. Проте нині таких собак тримають не лише для полювання, ретрівери стають чудовими компаньйонами для людини.
Зять подарував дочці моїй. Офіціально це дочки моєї собака. А зять зараз поїхав, теж його нема. Він займався собачкою, він на виставки возив. Вона в нас кандидат в чемпіони України.
Як і більшість мисливських собак, голден легко піддаються дресируванню. Вони дуже слухняні та кмітливі. Ретрівери ніколи не проявляють агресії до людей або ж до інших собак. Придбавши такого хвостатого, можна бути впевненим у власній безпеці.
Вони розположені до людини, вони ну, люблять людину. Кожної, кожній людині бачать хазяїна свого. Хоч люди буває, то ой, заберіть собачку, ми без поводка гуляємо.
Нині існує небагато порід собак, представники яких виявляють таку ж доброзичливу, м'яку та люблячу натуру, як золотистий ретрівер. Тому такі чотирилапі чудово підходять для родини з дітьми, адже ретрівери можуть стати для малечі чудовою нянькою.
Ігрушка, яка уціліла, ну, давно вже вона в нас, і вона дуже любить її. Цей м'ячик, а ну, грайся, грайся, давай м'ячиком. І це, іди грайся, до Артемка, іди заспокой. Вона бере цей м'ячик, він пищить, і вона оце коло кроватки попищила, все, дитина не плаче у нас.
Така порода собак дещо вимоглива у догляді, оскільки ретрівери мають підшерсток, то навесні такі собаки линяють. Проте це не є великою проблемою. Господарям потрібно лише кілька разів на день вичісувати свого чотирилапого.
Раз в місяць купати треба її за вушима, вуші в неї все ж таки закриті, треба доглядати за вушками, тому що ну, буває то і кліщ у них отут заводиться, вушний. Ну, чистити. Раз в неділю треба вушка мити, чистити.
У наш час саме ретрівери допомагають рятувальникам у пошуку людей під завалами. До того ж, саме ці собаки освоїли професію поводиря. З них виходять чудові компаньйони і помічники для людей з обмеженими можливостями. До того ж, це гарна сімейна собака. Якщо собаки вам не дуже підходять, то ми пропонуємо з вами завітати до магазину та обрати папужку. Папуги нині є одними з найпопулярніших домашніх улюбленців. Ці яскраві птахи не тільки вражають своїм забарвленням, а ще й люб'язно розмовляють зі своїми господарями. У природі налічується чимало порід папужок, проте який найкраще за характером може підійти вам, з'ясуємо далі. Якщо ви хочете, аби у вашій оселі постійно хтось розмовляв та цвірінчав, тоді вам краще придбати хвилястого папужку. Вони відрізняються своєю балакучістю, без особливих зусиль запам'ятовуючи різноманітні вирази та слова, і кілька разів на день повторюють їх.
Хвиляста папуга взагалі дуже адаптована, дуже гарно вона літає по дому. Це обов'язкова умова для тримання хвилястої папуги. Він має тридцять-сорок хвилин на день обов'язково літати. Бажано, звісно, їх купляти парою, тому що парою їм тоді не сумно, але одне ношу вони не будуть розмовляти в парі. Тоді бажано брати одного папугу, потім підсаджувати іншого. Ну, хвилясті папуги розмовляють доволі таки, в них небагатий словарний запас, але тим не менш можна навчити чому завгодно. В принципі, не дуже прихотливі в уході, тобто для маленьких діток дуже добре беруть, тому що вони, <clears throat> скажімо так, невеличкі, не потребують великих зусиль для догляду за ними.
Відданим другом для людини може стати корела. Такі папужки мають не тільки симпатичну зовнішність, а ще вони здатні впізнавати свого господаря і прив'язуються до нього. Корели також люблять говорити, тому господарям потрібно постійно спілкуватися із своїм пернатим, і тоді він запам'ятає близько тридцяти слів.
Вона більше за хвилясту папугу, гарно навчається людської мови, також гарно літає по дому, гарно йде до рук, привикає до всього. І за рахунок цього такого яскравого забарвлення, то ж у неї завжди жовта голова. Навіть якщо вона сіра, голова, ну, найчастіше голова жовта. І ось такий чудний хохолочок, який, в принципі, показує її настрій. Так якщо вона його виставила, значить вона насторожена, якщо хохолок прижатий, значить вона щось чи сумна, чи лягає спати. Тобто, ну, в принципі, треба наблюдати за ними, дуже цікаво, і вони доволі такі цікаві папужки.
Якщо ж ви хочете, аби у вашому будинку була австралійська екзотика, радимо придбати розелу. Така птаха не криклива, вона буде наповнювати вашу оселю мелодійним цвірінчанням.
Розела доволі таки в неї яскраве забарвлення, доволі багатий такий вибір кольорів. Тобто вона може бути як жовто-червона, зелена з синім, ну, дуже великий вибір. Розела також може спілкуватися людською мовою, дуже гарно її сприймає. В принципі, привикає до рук.
Якщо ж ви хочете, аби папужка не говорив, маємо для вас нерозлучників. Вони можуть бути кількох видів, проте одним із найпопулярніших є маскові та рожевощокі.
Масковий нерозлучник відрізняється від розовощокого тим, що масковий у нього таке, наче маска чорна така на обличчі, але все тіло остальне яскраво забарвлене. Розовощокі вони взагалі просто яскраві, тобто жовті, зелені, розові.
Такі птахи мешкають у Африці та на Мадагаскарі, селяться в тропічних і субтропічних лісах і ведуть суспільний спосіб життя. Дуже добре і стрімко літають. Це невеликі папужки, довжина їхнього тіла може коливатися від десяти до шістнадцяти сантиметрів. Завдяки веселій вдачі та яскравому опаренню нерозлучники давно стали одним із найпопулярніших видів домашніх папуг. Якщо ставитися до них з любов'ю та піклуватися про них, то можна очікувати прихильності та дружби. Але пам'ятайте, що бажано купувати молодих папуг, тоді їх набагато легше приручити.
Дуже цікава папуга тим, що вони завжди живуть тільки парою. Навіть в стаї вони парами. І пара ця определяється з самого народження. Як вони народилися в стайці, так вони вибрали собі пару, і цією парою вони живуть до самого кінця. Дуже, дуже гарно за ними наблюдати, якщо подивитися, вони завжди цілуються, обнімаються, вони кормлять друг друга. Особливо цікаво за ними наблюдати, коли вони будують гніздо. Вони доволі непогано розмовляють, привикають до людини. Завжди парою, завжди спілкуються. Будь-яка пташка взагалі любить, щоб з нею спілкувалися. Тоді вона буде йти вам на зустріч, вона буде з вами спілкуватися.
Ще одні папужки, які не менш приваблюють людей, це ожерелові. Вони мають різнобарвний окрас, а також для них характерні грація та розум. Впізнати їх дуже просто. Ожерелові папуги мають широку смугу насиченого рожевого кольору, розташовану на шиї птаха, а також краватку чорного кольору. Завдяки такій зовнішності папуга і отримав свою назву. Ожерелові папужки можуть виростати до сорока п'яти сантиметрів.
Він родом з Восточної Африки, дуже легко обучається людської мови, дуже попугай соціально адаптований, тобто дуже любить спілкуватися з людьми, дуже гарний варіант для діток, тому що дитинка зможе навчити його балакати, навчити його ухажувати, тобто навіть до того, що попугай може просити їжу, Просити, можна давати фрукти, можна давати все, що завгодно, тому що попугай є, а взагалі в Восточній Африці вони живуть великими стаями в парках і в лісах. Тобто він вільно харчується тим, що він знаходить. Будь-які фрукти, будь-які овочі можна давати.
Якщо ж ви хочете тримати вдома активного папужку, тоді пропонуємо вам какарика. Це гіперактивна птаха, тому клітка для них має бути великою, аби вони мали можливість політати.
Какарік така папужка, яка в принципі не схильна до розмов, але теж доволі цікава, тому що дуже багато робить рухів, доволі непосидюча папужка. Дуже привикає добре до рук, але, на жаль, ну, не може спілкуватися. Ну, вона може сидіти, вона дуже гарно співає, дуже гарно знаходить спільну мову з іншими папугами. Тобто теж доволі таки соціально адаптована.
Отож, якщо ви придбали папужку або плануєте тримати вдома такого пернатого, вам необхідно придбати простору клітку, а також подбати, аби у ній були годівничка, поїлка, а також жердинки для вашого улюбленця. Краще, якщо такі іграшки будуть з дерева, і ваш улюбленець зможе погризти його та сточити кігті. І потурбуйтеся про корм для папужки.
Свіжий корм кожного ранку, свіжа водичка, обов'язково вимита поїлочка начисто. Тому що коли в поїлочці лишаються якісь залишки їжі, відходів, ті дуже погано може впливати на здоров'я пташки. Клітку бажано прибирати раз-два рази на тиждень, обов'язково ставити в клітку пісок, тому що птахи люблять в ньому не тільки купатися, вони також набирають собі в зоб, що потім допомагає перетирати, ну, травлення покращує.
І головне, пам'ятайте, папужці також потрібна увага, тому не забувайте з ним спілкуватися. Говорять про те, що мами папуги дають своїм малечам імена. Ну, насправді це не такі імена, які дають нам наші мама з татом, а це таке своєрідне цвірінчання. А що про папужок знають діти? Дивіться далі.
Папуга, вона домашня тварина. І ще папуги їдять корм для папуг. Папуги ще є в мультиках з піратами. Папужка може е, у людей бути домашньою тваринкою. І вона може е, ну, чирікати, як, розбу, як півник. Може, роз... Вони тримають їх в, в кліточки, щоб вони не, нікуди не улетіли. То, що е, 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 чоловік говорить, а вона повторяє. Я знаю, що, що вони бувають різнокольорові, вони вміють літати. Попугай кольору, кольоровий. Він їсть Що він хоче?
Це пташка, домашня пташка, яка живе вдома. І ця пташка, і цю пташку можна дресирувати.
А з вами були ваші вірні друзі, вухаті та хвостаті. Цінуйте тих, хто з вами поруч.